Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіз машинку в Монтану. В таке місце, блін, не дуже хороше. І хочу вам показати трошки, е, як виглядають міста в Монтані. Тому що хоч в Америці і все більш-менш однакове, але штат від штату відрізняються. Завіз бабулю прямо в місто, вона нікуди не хотіла йти. Така бабушка-пенсіонерка, але думаю, воно то було варте. Тіпанула мені бабушка, бачите, цей trip дуже довгий, вообще піпець який довгий, блін. Дуже багато проблем в цьому trip і. Але в цьому trip і на рахунок чайових мені повезло. Тобто два рази мені тіпанули по полтиннику і два рази тіпанули по двадцятку. Так що на рахунок чайових trip непоганий. Ще одну машинку треба скинути. Блін, я хочу в туалет. А тут ніде, блін, просто я вам зараз покажу це місто. Будемо їхати через нього, я вам буду про нього, ну, я вам буду щось там терендіти на фоні, да? Ну, щоб якось зробити білий шум, убрати білий шум. І буду щось вам там калякати. Так що сідайтесь позручніше, беріть якусь каву, пиво, молоко, кефір, чачу, самогонку, тому що відео буде дійсно круте. Ви ще ніколи не бачили монтанівських міст. Ні, я жартую. Коротше, бажаю вам гарного перегляду. Переключаємося. Я звідси вибираюся. Бачите, як тут тіснесенько все виглядає. І це one way, тобто ці всі три смуги рухаються в одному напрямку. Тут таке все, блін, якесь незручне і тісне, але нам з вами звідси треба вирулити. Бачите, яке все вже кольорове. Тобто осінь прийшла сюди в це місце, а перед цим я показував вам, як прийшла зима в цей, в цей штат взагалі.
О, тут навіть є якась велика будівля. Я не знаю, що там роблять, але, мабуть, це якась головна їхня будова. Бляха-муха, як мені тут вивернути, блін. Блін, мені треба було ставати в крайню праву. Але я не думав, що так буде тісненько. Що скажете, виверну я тут? Мені треба наліво повернути. Ну так показує мені цей джі пі ес, блядь. Ой, вибачте, вибачте, я не хотів. Я думаю, що я розмовляю сам з собою, але камера пише. Бачите, які там гори величезні попереду? Бо це Монтана, гірський штат. Ай, давай, давай. Все. Так, шанс є, поки нікого немає. А, люди, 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 дайте мені вивернути. Дякую. Ха-ха, воно мені... Ні, все правильно, ніяких ха-ха. Наступний. Наступний поворот направо. Хоча воно мені показує, он до знак був, що наліво. А джі пі ес я йому трошечки довіряю. Зроблю. Ти с- Блін, трошки незручно такими містами, блін, кататися, блін. Я, блін, взагалі не уявляю, як ви, мої колеги, а, блядь, європейські колеги, блін, як ви там їздите тими вузькими вуличками, блін. Взагалі, блін, це таємниця, блін. Ви, напевно, супер аси, блін. Я б не зміг би, напевно, в Європі їздити на такій величезній вантажівці. Я згоден, що там, типу, у вас причепи трошечки коротші, нема такої величезної морди в трака. Але все одно, блін. Я інколи дивлюся на відоси та і слухаю, у мене тут є товариш, який багато років робив в Європі далекобійником, мені розповідав, блін, я не хочу, <laughs> ніколи б я там не хотів би працювати далекобійником в тій Європі, блін.
В Європі треба працювати, поки молодий, на будівництві, а потім, як трошечки старший стаєш, йти в таксі. Напевно, не знаю. Напишіть мені, який є вибір у іммігрантів для роботи в Європі. Ким може стати немолодий іммігрант з України в Європі? Ким можна працювати? Яка професія така непогана? О, блін, в мене зараз будуть ці, блін, кружочки, йолки-палки. Ах ти, точно. Блін, зараз я вам покажу, що вони попридумали, блін, такі кружечки, блін, маленькі. Там в них діаметр невеликий. І на такому великому траку там, блін, незручно дуже розвертатись. Зараз ми вже скоро вийдемо на фрівей. На фрівей я вже знімати не буду, тому що там вже нічого цікавого, я там у всіх своїх відосах знімаю на фрівеї. А, а от поки ми в місті, я вам трошки познімаю. Сподіваюсь, хоч комусь це буде цікаво, і він не забуде поставити вподобаєчку, написати мені коментар, сказати своїм друзям, що є такий хороший канал, на який можна підписатися, бо тут спілкуються лише українською мовою, так що, друзі, сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок. Ну давай, вмикайся, що це таке, блін? А ви знали, що ці світлофори мають датчики? І от в таке время, типа, дуже-дуже-дуже рано або дуже пізно ввечері, там вночі, вони тільки перемикаються, якщо ти під'їздиш під лінію, вони бачать, що там стоїть машина, і вони тільки тоді перемикаються. Саламандровські ці, блін, кружеля, блін. Дивіться, блін. От на хіба це поробили, блін? А знаєте на хіба? Щоб не робити тут світлофори і щоб не було тут заторів. Вони такі думають, блін, та, нам на, на тракістів начхати, блін, ми зробимо для всіх остальних людей. Тракісти хай собі тут грибуться, блін, на цих кружелях, блін. І ми грибемося, дійсно. Ура! Ми з вами це зробили!
Зараз виїжджаємо на freeway і їдемо додому. Не забуваємо ставити ваші вподобаєчки, писати ваші коментарі. Не забувайте, любі друзі, в кого є така змога, донатити героям, які боронять Україну від паскуд кацапських. Підписуємося на мій канал, хто ще це не зробив. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!